Оправа у стилі минулих років, але в сучасному виконанні бренду Solente. Такий стиль дійсно доволі популярний наразі і користується популярністю не тільки серед жінок, а й серед чоловіків. Комбінована модель оправи, яка зручно сідає для власників середнього і крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Тут поєднання чорного глянцевого пластику зі сріблястим металом. Лаконічна форма, лаконічний дизайн, але досить цікаво підкреслює очі. Має повністю металевий завушник на гвинтовому кріпленні. Такі завушники без флексів, але сидять вони максимально зручно та завдяки рухомим носоупорам посадка такої оправи на перенісі також підлаштовується і регулюється під ширину вашого носика. Сучасний дизайн, і така модель оправи підійде для постійного використання на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Сюди можна лінзи не тільки прозорі, а фотохромні, біфокальні або ж прогресивні на декілька відстаней. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.